Співачка Марія Квітка з Корсуня-Шевченківського перемогла в «Голосі країни-12». У фіналі шоу Марія виконала пісню «Птах» гурту ДахаБраха і Сергія Жадана і отримала найвищий бал за результатами глядацького голосування, повідомило видання «Детектор Медіа».
Ой, пташе, пташе, вертайся додому, нам обживати цю землю невідомо.
Кошти, отримані під час глядацького SMS-голосування, будуть передані фонду «Повернись живим». За них придбають комплекти для розмінування Херсонщини. Нагадаємо, Марія Квітка розпочинала участь у шоу в команді Ольги Полякової, але на нокаутах програла супернику. Тоді її врятували тренери з команди «Другого шансу» Андрій Мацула та Олександра Заріцька. Марії 29 років, вона займається етнографією та фольклором, працювала як художниця по костюмах, як стиліст одягала артистів. Записала вже майже 2000 народних пісень.